двадцять п'ятого травня Коростень відзначатиме тисяча триста дев'ятнадцяту річницю Дня міста. У рамках цієї події двадцять четвертого травня планується відкриття меморіальних дощок на території Коростенського міського ліцею номер п'ять загиблим воїнам. У Коростенському міському ліцеї номер чотири відкриють середньоєвропейський континентальний меридіан. Щодо заходів на двадцять п'яте травня. Пишного святкування не буде, але є запланований перелік заходів.
Роботу святкову о чотирнадцятій годині в парку Древлянському відкриє волонтерський благодійний ярмарок. І в рамках цього ярмарку, ми пам'ятаємо, в минулому році ми робили такий вже був у нас досвід. Наші волонтерські організації, активні волонтери будуть продавати свої там смаколики або свої вироби з тим, щоб збирати кошти і закривати свої потреби на допомогу Збройним силам України. З чотирнадцятої години в парку працюватиме середньовічна реконструкція. Вона буде цікава дітям-підліткам, там і реконструктори будуть, можна буде цікаві фото зробити, дізнатися багато чого про те, як жил, от, існувала і жила територія нашого міста в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Також по парку працювати різні локації, зокрема будуть локації, де будуть розважати дітей, там буде солодка вата, батути, це все буде безкоштовно. Від громадської організації «Промінь любові» будуть представлені медики. В нас центр первинної медицини, там можна буде отримати деякі консультації від сімейних лікарів, а також вони будуть безкоштовно видавати певні ліки, в них є теж така можливість, тобто для старших людей теж можна буде знайти для себе цікавість. Вчити першій домедичній допомозі будуть представники Червоного Хреста. Теж доволі цікава локація. Хто цікавиться мистецтвом, можуть побачити виставку картин. Також буде представлена громаді Коростеня книжка письменниці Людмили Гладиш про Коростень. Досить цікава така книжка, вона видала її в цьому році. А о шістнадцятій тридцять почнеться вже урочиста частина, на якій і будуть офіційні вітання, а також будуть відзначення кращих школярів нашої громади. І після того ми всіх запросимо на вісімнадцяту годину на площу перед Палацом культури, де відбудеться таке яскраве дійство, як Коростенський вальс, де випускники не тільки нашої громади, а й громад навколишніх, це Іршанськ, це Ушомир, це Горщик, уже порадують нас коростенським таким травневим вальсом.
Тож долучайтеся до заходів відзначення річниці Дня міста під гаслом «З вірою в перемогу, з любов'ю до Коростеня».